Опалювальний сезон 2023-2024 років в Одесі завершиться 7 квітня. Про це повідомила директорка комунального підприємства «Теплопостачання міста Одеси» Ганна Позднякова.
Шановні одесити, відповідно до розпорядження Одеського міського голови, цьогоріч ми закінчуємо опалювальний сезон 7 квітня. Це рішення прийнято відповідно до температурних показників, а також складної ситуації в енергетиці, яка склалася на Одещині в результаті ворожих обстрілів.
Також Ганна Позднякова нагадала боржникам про необхідність своєчасно сплачувати за спожите тепло.
Також нагадую нашим споживачам про необхідність своєчасно сплачувати за спожите тепло, тому що ми входимо в період ремонтної кампанії і, звісно, підприємству необхідно мати кошти для того, щоб підготуватись до нового опалювального сезону.
На цьому тижні у мерії повідомили, що у рамках деколонізації та вшанування пам'яті захисників України у місті з'явилися нові вулиці, названі на честь героїв. Так, вулицю генерала Бочарова названо ім'ям майстер-сержанта СБУ В'ячеслава Бувалкіна. Махачкалінська тепер носитиме ім'я Віталія Блажка, Каманіна стала Валерія Самофалова, була Марії Демченко стала Деніса Максішка, і вулиця Якутська тепер носитиме ім'я Ігоря Бедзая.
Сьогодні своє професійне свято відзначають співробітники Служби безпеки України. І від сьогодні вулиця Бочарова перейменована на честь майстер-сержанта СБУ В'ячеслава Бувалкіна. Вулиця Махачкалінська відтепер носитиме ім'я Віталія Блажка, який тут жив та ходив у школу. За перейменування цієї вулиці клопотала Національна гвардія України, яка 26 березня святкує десятиріччя з дня створення. Також 10 років минуло, як Україна тимчасово вивела Збройні сили України з Криму. Тоді єдиним підрозділом, який зміг передислокувати всю бойову техніку, стала 10-та бригада морської авіації. Операція проходила під керівництвом Ігоря Бедзая, який відтоді проходив службу в нашому місті. На ім'я героя в Одесі перейменували вулицю Якутську, що розташована поруч з меморіалом 411-ї берегової батареї, а вулиця Марії Демченка перейменована на честь Дениса Максишка.
Мер Одеси Геннадій Труханов зазначив, що останні дві вулиці розташовані поряд з меморіалом 411-ї берегової батареї. Надалі довкола меморіалу планують створити ареал топонімів на честь героїв російсько-української війни. Зазначимо, що частина вулиць із цього списку розташована на околиці Одеси, і раніше родичі загиблих захисників та ветеранські організації виступили проти такого перейменування. Частина депутатів, у свою чергу, також не підтримала пропозиції міської влади. Але міський голова перейменував раніше обрані топоніми своїм розпорядженням. Зазначимо, що такі повноваження йому дає закон про деколонізацію.
В Одесі удвічі зменшать кількість рекламних конструкцій для покращення міського простору. Про це стало відомо у ході засідання виконавчого комітету, яке відбулося 28 лютого. Начальник управління реклами Ігор Слюсаренко пояснив, що нова стратегія передбачає не лише скорочення кількості рекламних конструкцій, але й внесення змін, скасування та прийняття нових схем розміщення зовнішньої реклами. Крім того, в Одесі планують встановити медіафасади та голограми. Ці кроки спрямовані на покращення якості міського середовища та забезпечення безпеки громадян, що використовують міські дороги та публічні простори. Також, за словами міського голови Геннадія Труханова, було проведено перемовини з власниками рекламних носіїв, що працюють в Одесі, та знайдено порозуміння з ними. Одеська обласна державна військова адміністрація не заперечує проти відкриття в Одесі пляжного сезону, якщо це дозволятиме військова та погодна ситуація. Про це повідомив голова адміністрації Олег Кіпер в інтерв'ю виданню «Главком». Він наголосив, що підхід при цьому буде такий самий, як і торік, тобто пляжі спочатку обстежать і лише на тих, які визнані безпечними, дозволять купатись. Минулого року ми відкрили сезон, якщо не помиляюсь, у середині серпня, коли рівень води спав після підриву дамби Каховської ГЕС. Ми розуміли, що не зупинити потік людей, який в Одесі був тоді, тому, щоби їх убезпечити, відкрили 6 пляжів, які регулярно обстежували і запрошували туди родини наших військових для оздоровлення. Складно утримати людей з мільйонного міста, щоб вони не пішли на море. Якщо цього року військова і погодна ситуація буде дозволяти оздоровитися людям на морі, ми будемо намагатися для цього все зробити у безпечних місцях, зазначив голова адміністрації. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку.